Ну, знаєте, я над цим дуже часто думаю, особливо тоді, коли розглядаю бюджети і витратні частини служби безробіття, служби зайнятості України. Ви ж, мабуть, знаєте, що там скандал за скандалом, і там гроші йдуть в повітря на програмне забезпечення. І я весь час думала, що до них має вийти якась така доблесна табличка про те, скільки до них роботодавців звернулися, з яких галузей.
Чого потребує ринок, да?
Да. Ну, я вважала за потрібне, що раз ми так фінансуємо цих людей, раз вони витрачають там по п'ятнадцять плюс мільйонів на кіпрські компанії, які розробляють для них програмні продукти, в кіпрських компаніях, як правило, працює один програміст, да, то потім я дивлюсь на цих же ж людей у Бігуса і так далі, ну, тобто це ж ті самі люди. Я думала, ну, хоч щось вони мають зробити. Я шукала, я не знайшла. Але в зв'язку з тим, що я там вивожу з блоків і працюю з, з бухгалтерами, з економістами, я бачу, що треба. Або ми заходимо в Фейсбук, там є рубрики «Робота», і ми бачимо зварювальники, будівельники, ми бачимо монтажники. У нас дуже великий дефіцит фрезувальників, токарів, у нас їх взагалі нема. І зараз, коли постала задача, що військове виробництво, да, покращувати, ми ж знаємо, що це військове виробництво, окрім дронів, там електротехнічний напрямок, але це машинобудування. Це називається верстакобудування, а верстаки у нас, оказується, ми вже не робимо, хоча раніше ми випускали і верстаки для машинобудування або деревообробки.
Угу.
І тепер у нас виникає велика проблема, як от пан Юрій завжди каже, у нас провал, у нас нікому навчати на карусельних, на, фрезер, на фрезерній групі, на сверлільній, розточній групі. І люди, які випускали цих спеціалістів, їм уже далеко за сімдесят. От, наприклад, я ще застала, коли в бібліотеці Ю М З по вулиці Робочій в Дніпрі по суботам на чай приходили фрезерувальники і розказували, яким був директором Кучма. Тобто була така політика, сформована в вихованні робочих, щоб вони приходили в бібліотеку, обмінювалися інформацією, а потім навчалися, там ці, цілі стелажі книжок там шістдесятих, сімдесятих років, які мінялися досвідом, і цих людей запрошували П Т У для того, щоб навчати цих діток нових і привчати, щоб їм подобалася ця спеціальність. Да, це нелегка спеціальність, але зараз ви відкрите і подивіться, що е, хочуть платити оператору верстака Щ П У від сімдесяти тисяч.